Дивовижно, як казка про трьох братів відображає долі Волондеморта, Снейпа та Гаррі Поттера. Волондеморт повторює історію старшого брата, який вважає, що він може перемогти смерть величезною магічною силою, але врешті зазнає невдачі через власну гординю. Северус Снейп уособлює середнього брата, його життя зруйноване тугою за втраченим коханням, і врешті саме це кохання веде його до загибелі, адже він присвятив життя, щоб захистити сина коханої жінки і помститися за неї, зігравши ключову роль у перемозі над Волан-де-Мортом. І нарешті наймолодший брат є представлінням Гаррі Поттера, який добровільно прийшов до смерті. Дамблдора ж можна розглядати як втілення смерті з байки. Директор Гоґвортсу володів усіма дарами смерті, та більше, він подарував їх чарівникам. Волан-де-Морт забрав паличку зі склепу, де спочивав Дамблдор. Снейп забрав воскрешаючий камінь, але не буквально, а символічно, у вигляді Гаррі Поттера, за яким просив наглядати. Щоразу, коли Снейп дивиться у очі Гаррі, він бачив Лілі. Він немов жив із каменем у кишені, оживляючи любов, яку не міг повернути. А Гаррі отримав мантію невидимку як подарунок у буквальному сенсі. Дамблдор був причетний до всіх трьох. Без нього Гаррі не зміг би перемогти. Снейп пожертвував те життям, довірившись професору, а сам Волан-де-Морт упав у битві, де все було задумано вчителем. І наприкінці саме він зустрічає Гаррі на станції Кінгс-Крос.